Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок, вриваємось, так можна сказати, в новий тиждень. І почав я його з отакого замовлення. Непогано віз також таксиста. Дуже приємний такий чоловік, поспілкувалися по поводу, ну, роботи в таксі. Було дуже цікаво. І замовлення ж було на 291, і він дає 500. І такий: "Можна мені, будь ласка, соточку решти?" Я такий: "Ого, звичайно, можна". Так що дякую тобі за чаюху. Ще й плюс мене він дивиться. Так що взагалі втройне, можна сказати, приємно було проїхатись. Зараз я на рембазі і зараз буду щось звідси ловити. Поки що коефіцієнти є. Виїхав я сьогодні трошки пізненько, у 9, десь 10 ранку. Доїхав сюди хвилин за 20, ну, плюс подача. І вже на годиннику 9:42. Так що давайте, зараз щось прийде і обов'язково вам одразу покажу, що там прилетить. І так, залітає друге замовлення, отаке по лівому берегу. Взагалі щось, я здивований. То зазвичай я так одразу фух, з лівого уїхав і все, і забувся. А тут прям щось по лівому, по лівому. І це замовлення по фільтрам, що перше, що друге. І я щось здивований навіть. Невже ми щось можемо заробити? <clears throat> Так що давайте подивимось, що там тим більш вийде заробити до вечора. Бо я хочу щось, хочу сьогодні щось та й заробити. Є такий, знаєте, внутрі позив заробити сьогодні. Так що працюю. Вже, кстати, і до клієнта доїхав, взагалі подача була щось тут 400 метрів взагалі. Щось так точка дивно стоїть. Ага, бачу клієнтку. Зараз і поїдемо. Понеділок, я не зрозумів, що це таке. А, дивіться, замовлення на 246 гривень, но дали 300 без решти. Я такий: хо-хо. Я ж, вона така дає 300, я такий: о, ну зараз полтосик знайду. О. І вона така: а можна без решти? Я такий: о, дякую, приємно, гарного дня, кажу. Так що, так би частіше. І було би дуже непогано. Чаюхи по заробітку в день. Так що чекаємо наступного замовлення.
Просто немає слів, які є водії, я не знаю, трошки поїхавши. Я ж, щоб ви розуміли, отак от паркуюся, ну, включаю аварійку, і починаю здавати задом. Воно, блін, їде позаду. І, поняли, морду засовую отак от, фух сюди, типу паркуватися. Я йому сказав пару ласкових, ну блін, ну ти що, не бачиш, що машина паркується і влазить на це місце? Я не знаю, ну. Як ви до таких ставитесь? І що, прийняв третє замовлення, взяв я його з ефіру 315 за 13 кілометрів. Так що зараз побачите. <clears throat> І полетіли виконувати. Я ж кажу, якийсь мега понеділок сьогодні щедрий. І що ви думаєте? Тільки що прийняв замовлення, ну, тут дивіться його. І, блін, людина попросила заїхати в обмінник. Я кажу, ну там трошки-трошки далі. Він каже, та добре. Він каже, я вам докину. Я кажу, ну без питань. Я от доїхав до обмінника, почекав його хвилин 5, він поміняв. Сідаю, все, дякую. Доїжджаємо до точки. О, дає 200, такий, ні-ні, почекайте. Дає знову 200, такий, а можна соточку обратно. І того 300. Коротше, 105 гривень чаю. Ну, це не може не радувати просто. Так що працюємо далі. І знову прийняв нове замовлення, о, дивіться його. І полетів я його виконувати. Ну і що ж, виконав це замовлення, і що ви думаєте? Також двадцяточка чаю. <laughs> Просто я дуже здивований, чесно. Ви знаєте, такого я прям не пам'ятаю. То, блін, там двадцятка за весь день чаю залетить, це вже чудово буде. А тут прям так нормально, так насипало трошки. Так що я задоволений. Зараз щоб знайти, де запаркуватися. Бо тут везде повсюду заборонено, заборонено, заборонено. Фух, що, пролетіло замовлення на Познячки. І що ви думаєте? Стою ж, да, я такий, отам от запаркований, і мені треба от сюди. Як ви думаєте, да, все ж таки я зміг через скільки тут 5 смуг нирнути. Так що нормально. От тепер, я думаю, вам каса сподобається і пробіг. Пробіг повністю по одометру 68 кілометрів. На касу 1492 гривні. Плюс тільки що знову дали чай 25 гривень. Ітого десь чаю вже гривень, може трошки більше 200. Ітого 1700 гривень за 3,5 години. Зараз на годиннику 12:37.
Заробив отак от, ну і скрін прикріплю. І на одометру 68 кілометрів. Це якраз я вдома обнулив його перед тим, як виїжджати. І от такий пробіг. Думаю, це чудова каса на такий пробіг. І тепер можна поїхати додому. Середня вартість кілометру 26 гривень 47 копійок. Все, полетів додому, пообідаю, відпочину і ввечері виїду. Хотів би вам ще розповісти, що є компенсація за несвоєчасне скасування райдером попередніх замовлень. Тобто берете попереднє замовлення, якщо райдер його скасовує за 40 хвилин до початку поїздки, вам нараховується компенсація. Так що заходьте, дивіться ці замовлення, і реально є там непогані замовлення, і там більш приємніший коефіцієнт, і воно трошки по-іншому, ну, рахує, бо це попереднє замовлення. Тобто воно більш приємніше для водія по ціні. Так що заходьте, користуйтеся. Що виїхав працювати ввечері, зробив вже перше замовлення. От тут я вам його прикріплю. Бізнесочок такий прямо з дому взяв. А зараз трошки підкачуся до вокзалу. Якраз від'їхав від заправки. Заїжджав на кло заправитись. Так що тепер можна трошки до вокзалу підкрастися і там почекати на якесь таке непогане хотілося би замовлення. Бо щось дивлюся, зранку набагато було цікавіше. А зараз так все трохи згасло, приунило. Та що ж таке, дайте перелаштуватися. Нарешті. Ну що, давайте, прийде замовлення, ставить фільтра зараз, може, щось прийде по ним. Якщо щось прийде, то покажу. Ну що, прийняв друге замовлення. Недалеко від вокзалу, 2,5 км подачі. Комфортик, отаке от, дивіться, залетіло. Ну, і по фільтрам взяв я його з ефіру. Так що їду виконувати, що взагалі настрій пропав, бо замовлень немає і настрою також. <laughs> Так що лечу, хоч це виконую.
Ну що, все ж таки стояв, втикав, втикав, напевно, хвилин 20 і прийняв замовлення. Зараз вам вставлю яке, так що їду виконувати. Ну що ж, виконав це замовлення. Блін, хоча у клієнта стояв рейтинг 4,64. О, знаєте, ну блін, нормальний клієнт, типу, нічого такого. Ну, трохи точку там, да, промахнувся, не на маяк поставив, а на дорогу. Ну нічого страшного. Я повернув на маяк, і він одразу мене чекав. Так що поставив йому все ж таки 5. По всю дорогу мовчав, привітався, був до мене вежливий, я до нього також. Так що можна, реально п'ятерка заслужена. Що, а зараз думаю, чи додому їхати, чи замовлення чекати. Ну, блін, щось в ефірі взагалі нуль. Там щось центр загорівся. Ну, я думаю, ненадовго, це хвилин на 20. Воно все загорілось, зараз воно там і потухне. О, ну, рембазу є за 131 гривню. Ну, коротше, фігня. Так що буду, напевно, чухати потрохи додому. І відпочивати, готуватися до завтрашнього дня. Бо завтра також буду бомбити. О, на вокзал. Ого. Оце цікаво. 23:50 на вокзал викликає таксі. Люди, ви чим думаєте, я не знаю. Як би ти не хотів, <laughs> і ніхто б не хотів на вокзалі ночувати. Гляньте, замовлення. Ну, типу, це жорстко. Це прям. Я не знаю, на що люди розраховують, чи вони думають, що в Києві комендантської години немає. Фух. О, ну он також Дарниця стара, 23:46. Їхати 4,6 кілометра, дай. Ну, а таксисту коли додому їхати, я не знаю. Цікаві люди якісь. Типу, в тебе буде потім, якщо що, 2 хвилини там додому доїхати. І це якщо що, якщо повезе. О, отак от. Так що потрохи рухаюся в сторону дому. В ефірі зараз поки отак от оці два замовлення. Оце таке цікаве, що я тільки що казав, ну, і це висить правильно, ніхто його не бере. А я поки можу подивитися заплановані. Може, щось там є на завтра зранку, щоб я його одразу взяв. І у мене було перше замовлення.
Було б непогано, ну поки нічого такого не бачу цікавого і з району мого. Ну, може, щось з'явиться. Так що подивимось. Поки ефірчик. І все те саме висить. Нового не з'являється. Ну, трохи коефіцієнтів все ж таки є. Ладно, буду їхати додому, зараз вам покажу касу. І будемо робити підсумки цього дня. Ну що, залітаю в Атебулік, там його трошки-трошки видно, бо нічого не підсвічується. Візьму собі розслабляючих напоїв і додому відпочивати. І що ж, в цьому місці також нові водії Уклона зможуть отримати 50 поїздок без комісії. Як це зробити і що для цього потрібно, ви спитаєте мене. І так, розповім я вам про це. І так, при реєстрації у вас буде строка "реферальний код". Туди ви вводите мій промокод UKL11. Ну, тут я його вам напишу, щоб точно правильно його ввели. Так, промоакція діється з 17 вересня і по 30 вересня по вечір. Вам за цей період треба з моменту реєстрації виконати 5 поїздок обов'язково. Якщо ви цих умов не зробите, промоакція не буде вам нарахована. Тобто 50 поїздок ви не отримаєте в наступному місяці, якщо ви не виконаєте ці умови. Так що чекаю вас. Акція діє по всій території України. Фух, ну що, вже вдома відпрацював. І по касі сьогодні отака каса 2362. Щось би, блін, таке відчуття, що краще б ввечері навіть взагалі б не виїжджав, тільки пробігу накатав. Серйозно, було 64 кілометри чи 65. Коротше, по факту додому проїхав 136 кілометрів. На касу 2360, ну і плюс чай 200 гривень, 2550 десь так. Ну і мінус паливо. І того 2050 гривень чистими сьогодні вийшло в понеділок. Працював, да, я сьогодні взагалі небагато, десь в общем, десь 5,5 годин. Ну, все ж таки, типу, я розраховував, що вечір буде цікавіший. Ну, щось не пішло. Не. Так що давайте, підписочка на канал, усім гарного вечора і тихої ночі. До побачення.